Дисципліна економіка підприємства, тема оборотні засоби підприємства, оборотний капітал. Дана тема складається з питань економічної суті оборотних засобів та їх складу структура, показники ефективності використання оборотних засобів і шляхи підвищення використання оборотних засобів аграрних підприємств. Дана тема дуже пов'язана з попередньою темою, основні засоби підприємства. Крім того, беремо до уваги дисципліну політична економія, в якій ми вчили поняття і взагалі тему виробництва. Вона також з нею, з цією темою пов'язана. А у майбутньому нам дана тема оборотні засоби підприємства, економіка оборотних засобів буде потрібна для вивчення обліку оборотних засобів та облік, бухгалтерський облік та фінансовий облік, в якому ви будете вивчати безпосередньо вже їх бухгалтерське значення цих понять. І так, переходимо до першого питання: економічна суть оборотних засобів, їх склад та структура. Що можна сказати про оборотні засоби? Оборотні засоби – це частина виробничих фондів, які беруть участь в одному процесі виробництва, при цьому свою вартість повністю переносять на вартість новоствореної продукції у вигляді собівартості. Давайте приведемо приклад, що ж таке оборотні засоби. Наприклад, насіння, добрива, пестициди, паливомастильні матеріали, корма в тваринництві – це все є оборотні засоби. Оборотні засоби, оборотні фонди підприємства мають матеріально-речову і вартісну форму, так само, як і основні. У практиці планування та обліку господарської діяльності до складу оборотних засобів включають виробничі запаси, незавершене виробництво та напівфабрикати власного виготовлення та, знову ж таки, витрати майбутніх періодів. Виробничі запаси – це предмети праці, які ще не залучені у виробничі процеси, знаходяться на складах підприємств у вигляді запасів. Незавершене виробництво – це продукція, що ще не пройшла всі стадії обробки. І витрати майбутніх періодів – це грошовий вираз витрат, які зроблено в даному періоді, але які будуть відшкодовані за рахунок собівартості у наступному періоді. Наприклад, ми сіємо озиму пшеницю. От, наприклад, сьогодні 25-й рік, ми посіяли озиму пшеницю осінню 24-го року. Ми витрати зробили у 24-му році. Але відшкодування за рахунок собівартості буде з урожаю цієї пшениці озимої, а урожай цієї пшениці озимої буде влітку 2025 року. Тому в 2025 році буде відшкодування собівартості продукції в наступному періоді. Це те, що стосується основних показників: незавершене виробництво, виробничі запаси, незавершене виробництво, витрати майбутніх періодів. Що стосується далі. Далі ми будемо говорити про оборотні засоби, які поділяються за джерелами утворення і за способами планування. За джерелами утворення це власні та позичені, і за способами планування це нормовані та ненормовані. Стосовно власних, зрозуміло, це те, що формується у нас на підприємстві, позичені – це кредити та позики, це також зрозуміло, нормативні і ненормовані, і ненормовані. Нормовані – це корми, насіння, паливо-мастильні матеріали, добрива та запасні частини, а ненормовані – це кошти на рахунках у банку, кошти в касі, дебіторська заборгованість та кредиторська заборгованість. Знову ж таки, це дана тема сьогодні є підґрунтям вивчення обліку та фінансового обліку. Тому ми говоримо про рахунки в банках, про кошти в касі, дебіторську та кредиторську заборгованість. Далі показники ефективності використання оборотних засобів. Показники ефективності використання оборотних засобів, і вони можуть бути в першу чергу середньорічна вартість оборотних засобів, вона визначається як середньоарифметична між величиною оборотних засобів на початок та на кінець звітного періоду. Коефіцієнт оборотності оборотних засобів, він характеризується кількістю оборотів за рік і визначається як виручка від реалізації плюс вартість молодняка за мінусом виручки від реалізації основного стада і у відношенні до середньорічної залишкової вартості оборотних засобів. Тривалість одного обороту визначається діленням кількості днів у році на коефіцієнт оборотності оборотних засобів. Коефіцієнт закріплення оборотних засобів – це показник, обернений до коефіцієнта оборотності. Тобто ось наш коефіцієнт оборотності буде оце виручка від реалізації плюс вартість молодняка мінус виручка від реалізації основного стада. Ми навпаки будемо спочатку середньорічну вартість оборотних засобів ділити на оцю поняття в дужках. Тому і наступним показником є забезпеченість оборотними засобами. Він визначається як відношення фактично наявних засобів на кінець року до нормативних і виражається у відсотках. Взагалі, що можна сказати? Загальні риси кругообіг засобів притаманні всім підприємствам, у тому числі і сільськогосподарським, і не сільськогосподарським, тобто оборотні засоби мають певний свій кругообіг. Особливістю функціонування коштів у сільському господарстві, взагалі авансованих коштів, є полягає в тому, не тільки в нерівномірності вкладень засобів у виробничий процес, а й у їхньому нарощуванні аж до заключної стадії кругообігу. Ця особливість породжує неоднакову тривалість закріплення різних частин авансованого капіталу і тривалість кругообігу, тривалість обороту одного. От тому ми говоримо про те, що треба математично визначати тривалість кругообороту, коефіцієнт оборотності, коефіцієнт закріплення основних засобів. Щодо шляхів підвищення ефективності використання основних виробничих засобів, основних засобів аграрних підприємств, то тут можна сказати, що в першу чергу треба поліпшувати використання, підвищувати родючість землі, тому що земля в сільському господарстві, ми знаємо, що вона виступає як засобом, так і предметом праці, тому вона може бути як основним, так і оборотним засобом. Найповніше використовувати продуктивну худобу і потенціал підприємства птицю, впроваджувати комплекси механізаційні, автоматизаційні ресурси, ресурсозберігаючі та безвідходні технології. Крім того, знижувати матеріаломісткість сільськогосподарської продукції, забезпечувати оптимальне співвідношення основних та оборотних фондів, а ми знаємо, що на що впливає співвідношення основних та оборотних фондів, в першу чергу на норму прибутку, і підвищення врожайності сільськогосподарських культур, продуктивність тварин, поліпшення якості продукції. Це все є основними напрямками поліпшення використання оборотних засобів підприємства. І хочеться знову ж таки сказати, що економічна ефективність використання оборотних засобів останнім часом у сільськогосподарських підприємствах підвищується. Чому вона підвищується? Тому що оборотні засоби сільськогосподарського підприємства здійснюють кругообіг у процесі виробництва, проходять певну послідовність, певні стадії, а їх є три – це грошова, продуктивна та товарна. На першій стадії авансовані кошти використовуються для придбання виробничих запасів і створення запасів грошей для оплати праці. Далі рух фондів на цій стадії здійснюється у сфері обігу. На другій стадії виробничі запаси за участю живої праці перетворюються в основні засоби виробництва, перетворюються в готову продукцію. І на третій стадії частина продукції реалізується і переходить у грошову форму, а частина знову стає запасами. Тобто, наприклад, коли ми купуємо насіння, ми його висіваємо, потім отримуємо урожай, і частину, наприклад, ми реалізовуємо, підприємство реалізує, а частину залишає на власні потреби. Якщо є галузь тваринництва, то ми кормимо худобу цим зерном, а якщо немає галузі тваринництва, то ми можемо залишити це зерно, частину зерна на насіння.
Це те, що стосується взагалі оборотних засобів, їхньої економічної ефективності і шляхів підвищення економічної ефективності. Що стосується матеріаломісткості. Матеріаломісткість – це питомі витрати матеріальних ресурсів на виробництво одиниці продукції. Що стосується напрямків зниження матеріаломісткості продукції, в першу чергу, для того, щоб знизити матеріаломісткість, треба правильно нормувати і раціонально використовувати і витрачати сировину, матеріали, паливо-мастильні матеріали, електроенергію та інші засоби виробництва. Підвищувати якість кормів, якість насіння, якість добрив та пестицидів. Скорочувати витрати кормів та інших предметів праці при виробництві, транспортуванні та зберіганні їх на різних точках підприємства. І в заключній частині хочеться сказати, що знову ж таки ви зможете перевірити свої знання, своє засвоєння матеріалу за допомогою зворотнього зв'язка. Є посилання на платформу ClassTime, де є тест, який ви можете пройти і таким чином підготуватися до контрольних якихось тестів, тому що цей тест не є контрольним, він тільки формує ваші знання по темі оборотні засоби підприємства. Дякую за увагу!